Мої українці. Я жителька міста Дрогобича Львівської області. На даний час я знаходжуся в місті Ванкувер. Мені дуже важко, що я не є з вами, але я з вами душею, думками. Я вас підтримую у всьому. Боріться за життя, за долю нашої України. Боріться за свободу свою, дітей, внуків і правнуків. Нам єдина дорога – це вперед в Європу. Іначе ми будемо в російській кабалі. Моя вся родина загинула, більшість, на е, сталінські, в часи сталінських репресій е, в Сибірі. Я лишилася без двоюрідних, я лишилася майже без родини свого батька. Але ми українці, мої діти українці, ми українці-націоналісти. Нехай нас так називають, ми тим гордимося, тому що ми люди Західної України. Ми були в Європі, ми були і з австрійцями. Мої, моя родина, мої діти, бабусі, моя мама. Ми знаємо польську мову, ми знаємо мову народів Європи. І ми підтримуємо вас дуже. В даний момент я знаходжуся тут, я з вами. Тримайтеся, боріться, не дайте йти під кабалу російських чиновників, російської мафії.
Отже, це ваші.